Жіночий одяг H&M, трикотажні лосіни, базовий вкорочений топ, футболочка трикотажна, емочка, драпіровочка на животику для вагітних, маєчка в такому більовому стилі, легенький шовк, клатч, доповнення образу дуже класне, скіні на резинці, легка блуза, відрізна така кокеточка йде. Ось така нарядна вечірня сукня з воланом, драпіровочка, міні-довжина. На довгий рукавчик легенька сукня, прозора тканина, вільний низ, на резиночці йде. І також до цієї сукні є ось такий чохол, щоб не була прозора. Дуже класна сорочка, блуза, вільний крій, трикотажний сарафанчик, відкрита спинка перехресна, класно дивиться із нарядним взуттям, із кросівочками, ляна блуза на зав'язку, віскозний комбінезончик з шортиками, легке шифонове плаття, низ іде в нас повністю резиночка, дуже цікава моделька, боді з такою відкритою краплиночкою по грудях. Дуже класний топ. Ось показую вам такий перфорований, де вишитий повністю резиночка вкорочений. Легкі класичні брюки, оздоблені ось такими бусинами. Плаття повністю закрите, довжина в коліно, але зовсім така прозора тканинка. І йде в нас чохол знизу для непрозорості. Спідничка на кокетці, легка блуза з розрізами по боках, подовжена, коктейльне плаття, теж дуже гарна модель, довжина в колінку, така вирізна тканина з чохлом, без рукавів, легка блуза, класичні брючки, легенькі, де в нас резиночка, також є для пояска такі от зажимчики, легенька блуза, такий батист, на гудзичках не повністю розстібається. Довгий рукав сукня з драпіровочками, довжина нижче коліна, більш така класична. Вкорочений вільний топ на бретелях зжатих, достатньо широких. І скіні.